Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що запропонований США мирний план має на меті забезпечити незалежність, суверенітет та економічний розвиток України під час американо-українських переговорів у Галландейл-Біч, штат Флорида, тридцятого листопада. Голоси в російському інформаційному просторі продовжують стверджувати, що Кремль, ймовірно, відхилить припинення вогню або будь-яку версію запропонованого Сполученими Штатами Америки мирного плану, оскільки Кремль вважає ці зусилля несуттєвими та перешкодою для досягання цілей Росії в Україні та усьому світі. Кремль продовжує поширювати хибний наратив про те, що лінія фронту та політична, та політична стабільність України знаходиться на межі колапсу, намагаючись переконати Захід капітулювати перед російськими вимогами, які Росія не може забезпечити військовим шляхом. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що перемога Росії на полі бою не є ні неминучою, ні неминучою і що російські військові зусилля мають вразливості, які Захід не використав. Російські безпілотники, схоже, порушують повітряний простір Молдови під час масштабних комбінованих ракетних ударів та ударів безпілотників.
У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» з окупованого Криму та сто двадцять два безпілотники типу «Шахед», «Геран» та інші, з яких близько сімдесят п'ять були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово, Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто чотири безпілотники далекого радіусу дії та що вісімнадцять безпілотників завдали ударів по тринадцяти місцях в Україні. Причому уламки перехоплених ракет та безпілотників впали у два місця. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали удару по підприємству в Чернігівській області, що дві балістичні ракети «Іскандер-М» вразили Одеську область, а також що український державний оператор електропередач «Укренерго» запровадив обмеження енергопостачання та поступові відключення електроенергії в результаті ударів. Високопоставлений чиновник України тридцятого листопада повідомив, що російські війська завдали ударів по Вишгороду, Київська область, в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, в результаті чого один мирний житель загинув і дев'ятнадцять отримали поранення. Цей же чиновник повідомив, що російські удари додатково поранили мирних жителів у Дніпропетровській та Харківській областях, а також що російські війська завдали ударів по Одеській, Сумській та Херсонській областях.
Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив, що російські удари у Вишгороді, Київська область, були спрямовані по багатоквартирному будинку, що спричинило пожежу. Український експерт з питань радіоелектроніки та радіоелектронної війни Сергій Бесхрестнов «Спалах» повідомив тридцятого листопада, що всі три безпілотники «Шахед», які російські війська використовували для удару по Вишгороду, несли касетні боєголовки. Бесхрестнов повідомив, що безпілотники запускали касетні боєголовки по житловій інфраструктурі, а потім самі безпілотники вдаряли по будівлях. Українські війська вперше успішно використали безпілотник-перехоплювач «Стін», щоб збити російські реактивні безпілотники далекого радіусу дії на тлі активізації російських кампаній з використання безпілотників та ракет далекого радіусу дії. Український волонтер Сергій Стерненко тридцятого листопада повідомив, що українські війська успішно використали безпілотник-перехоплювач «Стін» вітчизняного виробництва, щоб вперше збити кілька реактивних ударних безпілотників далекої дії «Герань три» у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. Безпілотники «Герань три» мають меншу дальність польоту, ніж типові безпілотники «Геран», але можуть досягати вищої швидкості та легше маневрувати системами протиповітряної оборони. Український виробник безпілотників Wild Hornet, який виробляє безпілотник «Стін», зазначив у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, що українські війська досягли показників перехоплення близько шістдесят-дев'яносто відсотків порівняно з типовими російськими безпілотниками «Герань два» та «Гербера».
Wild Hornet зазначили, що працюють над збільшенням швидкості безпілотників-перехоплювачів «Стіне» спеціально для протидії російським безпілотникам з реактивними двигунами, таким як «Герань-три». З кінця червня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія завдала кількох ударів, зокрема з кількома безпілотниками «Герань-три». Українська промисловість продовжує впроваджувати інновації та виробляти безпілотники-перехоплювачі й нові системи протиповітряної оборони, а також адаптувати та модифікувати системи протиповітряної оборони союзників. Російські зусилля щодо захоплення Покровська залишаються тривалими та дороговартісними, оскільки російські війська оптимізовані для позиційної війни та можуть досягати лише повільних темпів просування. Українські партизани нещодавно підірвали російські військові палевози поблизу окупованого Бердянська. Головне управління військової розвідки України тридцятого листопада повідомило, що двадцять дев'ятого листопада внаслідок нападу українських партизанів на шосе поблизу окупованого Бердянська було пошкоджено два російські військові транспортні засоби та поранено військовослужбовців чеченського Ахмата. Українські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області, на Добропільському напрямку та поблизу Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на Добропільському напрямку. Оцінка українських досягнень. Український військовий оглядач Костянтин Машовець повідомив тридцятого листопада, що українські війська нещодавно звільнили Нове Шахове на схід від Добропілля, що свідчить про те, що російські війська більше не присутні в Іванівці на південний схід від Добропілля, де за попередніми даними російських джерел зберігалася присутність російських військ.
Українські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцятого листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в Степногірську, на захід від Оріхова. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Російські війська продовжують повільно просуватися та не змогли повністю захопити Покровськ, незважаючи на те, що займали позиції в місті понад сто двадцять днів. Український військовий оглядач Костянтин Машовець повідомив тридцятого листопада, що українські війська під час контратак відкинули російські війська до південної околиці Родинського. Машовець додав, що дороговартісні міські бойові дії в районі Покровська послабили елементи російської п'ятдесят першої загальновійськової армії, що змусило російське командування залучити елементи відносно елітної триста тридцять шостої морської піхотної бригади «Балтійський флот» та сто п'ятдесят п'ятої морської піхотної бригади «Тихоокеанський флот» у сусідньому тактичному районі Костянтинівка-Дружківка до сус-, до зусиль п'ятдесят першої Ц А А на захід від річки Казенний Торець, на північний схід від Покровська та на південний схід від Добропілля, та на напрямку Новоекономічне Мирноград на схід та північ від Покровська. Машовець зазначив, що російські війська не можуть перекинути бронетехніку через річку Казенний Торець до свого плацдарму на захід від річки, що змушує російську піхоту діяти без підтримки на плацдармі, що ще більше обмежує темпи просування росіян на північно-східному плечі оточення Покровська.
На геолокаційних відеозаписах, опублікованих двадцять дев'ятого та тридцятого листопада, видно, що українські війська завдають ударів по російських мостоукладальних машинах та бойових броньованих машинах на схід від Бойківки, на південь від Паньківки та на захід від Новоторецького, усі на південний схід від Добропілля, коли техніка намагалася перетнути річку Казенний Торець. Заступник командира українського батальйону, що діяв на Покровському напрямку, двадцять восьмого листопада заявив, що російські війська не повністю використовують свою чисельну перевагу в безпілотниках та живій силі, і що присутність російських військ у Покровську не є причиною для відступу українських військ з міста. Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, тридцятого листопада повідомив, що російські війська відправили в першу чергу штурмів погано навчений, нещодавно набраний особовий склад, а потім відносно краще навчений особовий склад. Однак ситуація на Покровському напрямку залишається серйозною. Машовець оцінив, що російська присутність у районі на південь від Червоного Красного Лиману, на північний схід від Покровська та між Покровськом і Мирноградом змусить українські війська в Мирнограді провести відхід з бойовими діями, щоб уникнути оточення в Мирнограді. Заступник командира українського батальйону, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська контролюють щонайменше половину Покровська і що перевага російських сил у живій силі ускладнить для українських військ повне повернення міста. Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що густий туман продовжує погіршувати можливості українських безпілотників для розвідки і що російські війська Використовують безпілотники з оглядом від першої особи F P V, «Молнію», літальні апарати з нерухомим крилом та літаючі апарати для перекриття українських наземних ліній зв'язку. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.